Урядова делегація на чолі з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком прибула до Дніпропетровська. Першим пунктом візиту став центр безоплатної правової допомоги учасникам АТО.
100 центрів таких відкрито. І сьогодні основне, що цей центр безоплатної правової допомоги, який в Дніпропетровську і в інших містах України, він сконцентрований на допомогу не тільки малозабезпеченим, але й учасникам антитерористичної операції. Для того, щоб їх швидше реєстрували, для того, щоб їм швидше видавали земельні ділянки, для того, щоб їм швидше і в повному обсязі видавали ті соціальні пільги і гарантії, яких вони потребують.
Ознаменувався візит урядовців і стартом проекту подання заяв на реєстрацію шлюбу через мережу інтернет. Відтепер молодята не повинні вистоювати черги, аби подати документи на реєстрацію. Вони можуть це зробити на відповідному сайті Мін'юсту, обрати дату, зал і вид церемонії, яку вони замовлятимуть.
Це наш веб-портал звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Все дуже просто, як на звичайному сайті, треба спочатку зареєструватися, вибрати собі логін, пароль, і вже на електронну адресу вам прийде необхідна інформація для того, щоб почати роботу з цим сервісом.
І такі бажаючі не забарились. Дізнавшись про нововведення, Інна та Павло приїхали до Дніпропетровська з Києва, аби стати першими учасниками проекту.
Оці електронні сервіси, ну, у нас же і друзі подавали заяви, і все черги, так і так далі. Нам треба зараз все пришвидшувати, нам там треба кохати один одного, народжувати дітей, а не сидіти в чергах. Тому да, це зручно.
Тобто це дуже зручно, так?
Привітавши молодят, урядовці вирушили до полку патрульної служби особливого призначення «Дніпро-1». Відвідали казарми, подивились на техніку, яку активно укріплюють і посилюють на випадок обстрілів з важкої артилерії. Познайомились із місцевими кулібінами, які власноруч удосконалюють різноманітну військову техніку, збирають безпілотники. Такі, наприклад, можуть повертатися додому навіть після влучення зі стрілецької зброї. Поспілкувались урядовці із бійцями Дніпра-1, що наразі знаходяться на передовій і буквально в ці хвилини потерпають від обстрілів.
Обстрел, ответ обстрел из АГС с расстояния 2-2,5 километра. Из района. Ответку не даем, не даем.
Від прем'єр-міністра бійці на фронті отримали привітання та подяку за службу. Подяку і привітання отримали і всі ті, хто вишикувався на плацу, а також завіряння у тому, що вони є тими, з кого мають брати приклад всі інші добровольчі формування.
Ви є основою для формування майбутнього корпусу оперативної раптової дії Міністерства внутрішніх справ.
Це новий спецназ, мета якого боротьба з організованою злочинністю і захист громадян країни.
Меня часто спрашивают, какая будет новая полиция. Для меня совершенно очевиден ответ. Такие, как вы. Вы получили этот опыт в борьбе. Думаю, что вы еще можете кого-то еще и научить. Мы гордимся вами. Мы знаем, что вы вместе с этими молодыми ребятами, которые приехали из киевской патрульной полиции, и будет та новая полиция, которой будет гордиться страна.
Нарешті 40 найкращих бійців Дніпра-1 були відзначені державними нагородами, 4 отримали іменну зброю, а почесний командир полку Юрій Береза – годинник. У свою чергу бійці полку подарували урядовцям те, чим, на їх думку, треба викоріняти корупцію в системі української влади.
Сокиру пану прем'єр-міністру, щоб він цією сокирою вирубував корупцію в уряді. Ще треба пару таких.
Ще парочку сокир, парочці депутатів та прапор Дніпра на згадку. На тому і розійшлися. Олена Дроздова, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.